Друзі, хто полюбляє салатики, запрошую готувати сьогодні зі мною салат з корейської моркви та свиного язика. Для нашого салату нам потрібно свиний язик, морква по-корейськи, цибулька, майонез, сіль, перець, зелень за бажанням та квашені огірочки. Ну що ж, давайте почнемо. Спочатку займемося язиком, ми його промили, тепер поміщаємо в холодну воду та доводимо до кипіння. Язичок промили, залили холодною водичкою та додаємо цибулину, лавровий листочок та духмяний з чорним перці. Варимо ще годину, годину 20 до повної готовності язиків. Годинку він проварився, тепер беремо дерев'яну паличку та протикаємо. Вибираємо більш товстіше місце в язику. Якщо паличка ось так легенько, друзі, заходить, значить свиний язик готовий. Язик ми почистили, він у нас готовий, а ми займемося цибулькою. Підсмажуємо нарізану цибульку. Також соломкою, друзі, будемо нарізати свиний язик. Всі інгредієнти готові, тож будемо складати наш салатик. Викладаємо, сюди ж додаємо підсмажену цибульку, викладаємо огірочки, морквочку по-корейськи, заправляємо це все майонезом, трішки свіжого кропчику за бажанням. Все гарненько, друзі, перемішуємо, накладаємо в салатник та запрошуємо рідних до столу. Дякую, мої дорогенькі, що пробули зі мною цих декілька хвилин. Ось такий смачний та ситний салатик ми приготували. Тож готуйте, буду рада, якщо він сподобається вашим рідним та близьким.